П'ять монокулярів нічного бачення, стільки ж безкаркасних медичних нош, два модеми Starlink та квадрокоптер Mavic три. Солідний набір загальною вартістю понад сімсот тисяч гривень молоді атомники передали мотопіхотинцям.
Я сподіваюся, що е, вона буде, ця допомога в нагоді, і ми надалі е, будемо завжди допомагати.
Окрім цього, приємним бонусом стали маскувальні костюми для розвідників і снайперів, взуття та гумові рукавички для медиків. Продукція якісна, виготовлена європейськими виробниками. Все це на безоплатній основі надіслали постачальники, які співпрацюють з ПАЕС у рамках благодійної акції «Допомога захисникам України». Її від працівників Південно-Українського енергокомплексу мотопіхотинці отримують вже втретє.
Перший раз був дрон, другий раз генератори. Кожен раз потреби все одно увеличуються, тому що ну, дрони тіряються, тепловізори також тіряються, старлінги, ну, слава Богу. Старлінк треба для зв'язку.
Зараз бійці воюють на Куп'янському напрямку. Кажуть, там дуже гаряче, тому суттєва підтримка з боку атомників не лише спрощує роботу, а й посилює бойовий дух їхнього підрозділу.